Ну, чого ти рикнеш, Сонька, вставай. Вставай. Вже п'ять годин. Я бачила, на годиннику мамки там висить. Що там бачила, ти ще вмієш рахувати, ти мале. Нічого я не мала, ні через три тижні буде рік. Ай, мертво розбудить. Мамка, вставай, треба випускати цього погласого. Нічого я не поглаза. Я дуже гарна кіця. Ой, та гарно, гарно. Ах, як добре ще спати. Тепленько. Ай, на вулиці, мабуть, морозець. Пам'ятаєш, який вечір морозець був? Пам'ятаю, дуже холодно. То чого ти туди рвешся? Он сходи тут, да й все в туалетик. Не хочу, хочу на природі. Ну, пішли, на природі в нагоді. Сонечок не в ту сторону знову. В ту. Не в ту.
Да, Сонічок, не в ту йдеш. Іди сюди, от Муся маленький, то знає, куди йти.
Ну, добре. Пішли, мамка, без нього. Ой, пішли. Он місяць як світить. Давай. Давай сюденько, сюденько, прапор без Соніка піднімемо. Е, на вулиці місяць, але снігу нема. Ти бачила, мамка?
Тож бачу, цікаво, яка погода, яка там температура на вулиці.
Давай, давай. І мене що, не чекають вже? А я тебе чекати ти сам не хочеш. Давай, мамка, сюденько. І прапор у вівторок, вважаю, піднято. У-у-у. А на вулиці мінус шість. У. Це що, зима? Справ? Зима повернулась, весна не може її перебороти.
Може, може, переборить, не переживай. Весна, тепло завжди переможе.
А всім бажаю гарного, тихого, спокійного, мирного вівторка. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Почекай мене, мале. І я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.